Стоїть солдат на посту, до нього підходить сержант та й каже: "Що, солдат, стоїш?" "Стою". "А снідав?" "Ні". Сержант каже: "Ну так зараз йтиме лейтенант, скажеш, що снідав". Стоїть солдат далі, підходить лейтенант та й каже: "Що, солдат, стоїш?" "Стою". "А снідав?" "Так, снідав". Лейтенант каже: "А обідав?" Солдат: "Ні". "Ну так зараз йтиме полковник, скажеш, що обідав". Стоїть солдат далі, підходить полковник та й каже: "Що, солдат, стоїш?" "Стою". "А снідав?" "Так". "А обідав?" "Так". "А вечеряв?" Солдат каже: "Ні". "Ну так зараз йтиме генерал, то скажеш, що вечеряв". Підходить генерал: "Що робиш, солдат?" Солдат каже: "Так ось нажерся й стою". Вчитель пише на дошці кольоровою крейдою, голос з класу: "Голубим не видно". Вчитель: "Нехай пересядуть". Прийшла теща, питаю: "Чим вас, мамо, пригостити?" А вона: "Стакан горілки, келих вина, чарку коньяку, фужер шампанського, пиво й чай. Чай не міцний, у мене серце слабке". Мама сварить доньку: "Забороняю тобі так пізно приходити додому, тобі ж тільки 17 років, я в твої роки, знаю, знаю, сиділа вдома, бо мені було тільки 5 місяців".